Пропонуємо на продаж чотирьохкімнатну квартиру по вулиці Глушка, метро Дорогожичі, Сирець, до десяти хвилин ходу. Кімната одна. В квартирі зроблений частковий ремонт. Кожна кімната закривається дверима. Вітальня має два вікна, встановлені склопакети, радіатори замінені, електропроводка замінена у всій квартирі. В даному випадку це спальня, вона прохідна. З неї остання четверта кімната з двостворчатими дверима і також два вікна. Це перший поверх двохповерхового будинку, цегляного будинку. Загальна площа квартири шістдесят сім з половиною квадратних метрів. Санвузол в квартирі окремий, туалет, ванна, багато місць для зберігання, отакі комори напроти санвузла, кухня, перевага велика, газова плита і газова колонка. Ви завжди будете з гарячою водою і можливістю приготувати їжу. Загальна площа квартири шістдесят сім з половиною квадратних метрів, вулиця Глушка, одинадцять. Чекаємо вас на перегляді.